Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 10 вересня і в моєму садочкові почав дозрівати сорт яблуні Зимове Плесецького. Дані плоди дозрівають початок середина вересня. Проживаю я на півдні Вінниччини. В моєму садку дозріває на даний час. От впало одне яблуко. Зимове Плесецького — це зимовий сорт яблук, виведений в Україні в 1939 році. Відноситься до групи середньорослих. Висока морозостійкість у даного сорта і врожайність. Сорт імунний до грибкових захворювань. Плоди формуються одномірні, середньою вагою по 200 грам. Багато хто, я вже напоминав, що виводять із своїх садків, не хочуть даний сорт, а мені він подобається. Такі красиві плоди. От зараз я зірву декілька, зважим і спробую на смак. Дуже легко дерево віддає. Плоди, значить, дерево, значить, плоди вже визрівші. Бо коли важко відірвати, можна сказати, віддираєш від дерева і рвеш разом із гілкою, це плоди ще не визрівші. А так як легенько торкнувся і воно відпадає, можна сміло обривати. Мають дані плоди дуже красиве забарвлення. Це сонячна сторона, це північна. Вага. Так, менше, це що впало. 344. Оце такі плоди середні вважаються. Це всі майже такі. Деякі є отакою масою. 480 грам, пів кіла. Минулий рік це були сигнальні плоди, деякі. Цей рік вважається перше плодоношення такого дерева, як я вам показував. Гарний такий забарвлення шкірки. Основний колір шкірки жовто-зелений із смугастим рожево-червоним рум'янцем. Я вже минулий рік смакував дані яблучка, хрумкі при розрізанні.
Дивіться, бачите, яка кісточка. Кісточка має темне коричневе забарвлення. Це плоди можна спокійно знімати з дерева. Вони вже більше не повинні висіти, бо почнуть псуватися. Можна ставити на збереження. М'якоть плоду має кремове, таке жовтовато-зелене забарвлення. Хрумке, соковите. Але треба, щоб трішки полежало, тоді відкриються настоящі властивості смакові даного плоду. Ще раз хочу сказати, що даний сорт яблук зберігається не дуже довго в звичайних приміщеннях. В холодильниках може буде і довше. На аромат запашний яблучний аромат. Шкірка даного плоду у яблука дуже тоненька. Вони вже зараз можна їх споживати спокійно, мають гармонійний кисло-солодкий смак. При влежуванні набуває все кращі і кращі смакові властивості. І транспортабельність даного сорту є високою. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.